Шановні глядачі, настав той момент, коли я переганяю мотоблок на те подвір'я нашої основної дислокації. Звісно, є моментики, я ще так не їздив, ну, включив другу понижену скорость і потихеньку двигаюсь. І у нас ззаді пейзаж, а он мене супроводжують. В общем, хороша техніка.
Ну так не робіть.
Ну, хай на ній їздить настоящий ценитель і професіонал. Ноги померзли, це просто капець. Жопа замерзла і, і не розгонишся. Його розтіліпує на одній табуретці.
А.
Я б поїхав би швидше, я включив там швидше. Ну воно, я побоявся, що ті колеса поотпадають на тих бугорках і ямках.
І так, ми прибули. Ну, їхали, мабуть, десь час. Їхали, їхали і приїхали. Діман щасливий. Сила, мощь, согласна.
Всім доброго дня! А ми переночували першу ніч у тому будинку, в якому ми будемо жити в подальшому. Ми жили ж останній місяць на е, тимчасовому помешканні. Нам там сказали, буквально трошки можете пожити, а далі там воно покаже. Але ми ж боялися, щоб нас зимою там, чи коли ми обживемось, почнемо щось робити, щоб нас звідти ніхто не виселив несподівано. І знайшли цей будинок. Звісно, в тому, де ми місяць прожили, умови трошки кращі були. Але е, в цьому ми впевнені, що нас звідти ніхто не пожене. І що, ми їздили на той будинок, підводили воду, прибирали, кожного раночку їхали за Анею як на роботу. Бувало таке, що Аня їхала на роботу, завозила мене і їхала, залишала, а сама їхала, працювала до самого вечора. І потім уже майже по темному, а бувало таке, що й по темному, забирала мене, і ми поверталися в оце сусіднє село, той будинок, куди я, в принципі, приїхав з речами, де все ми розвантажили.
Там були. Вчора і останній тиждень, та взагалі весь місяць, коли ми знайшли це друге помешкання, ми возили речі, але останні дні ми максимально піднатиснули і перевезли все, що могли. А тепер ми їздимо і <laughs> от забираємо котів, тому що не всі коти. За місяць коти вже звикли, вже вони...
Ви думаєте, чому ми тільки що сміялись? Вчора ми переганяли мотоблок, і Діма їхав попереду, а я ззаді його страхувала на машині з фарами, бо туман був страшенний. І я ж їду потихеньку, а він передо мною їде. І жіночка якась каже йому: "Стій". Ну, він остановився, і я ж остановилась. Каже: "А ти чого її не пропускаєш?" <laughs> Він каже: "Та ми разом їдемо". Потім до мене, я ж вікно відкрила, до мене. Каже: "А, я, я думала, що він тебя не пропускає, ля-ля-ля". Кажу: "Та то я його охраняю, все нормально". <laughs> Кажу, їдемо разом. Отака жіноча солідарність, щоб ви знали, да? Между дорог, в лісах.
Так я вообще їду, повертаю голову, а вона руками махає. Ну ладно, то бачите як, вдалі від е, свого дому е, люди, які хороші нам трапляються.
Дому.
І в нас хороші люди, і тут хороші люди трапляються.
У нас вони хороші по умолчанню, бо ми там жили завжди.
Да.
А тут, як уже з новими знайомишся, то дуже розумієш, що не, світ не без добрих людей.
Да.
Отак.
Місяць ми проїздили з одної з той хати на цю, на основну, а тепер ми їдемо наоборот. Так, ванна наша, конечно, комната без ремонта, но вона работає на сьогоднішній день, вона покриває всі наші потреби. Стиралка стирала, ванну вже запускали. В ванні купались, унітаз також працює, бойлер гріє, все в порядочку. Це ми все вчора ввечері допідключали, запустили. А, значить, е, як розказую. Отут, в цьому місці, зроблю гіпсокартонову перегородку, ну, стіну. Стіну гіпсокартонову зроблю, щоб ванна комната була окремою. Тому що в нас ще поки немає там кухні, самої дуже мало. І доводиться частину посуду всього, доведеться, вірніше, ми ще тут ще нічого цього не робили. От помили посуд і тут його складаємо, бо там особливо ніде, бо там і котел, і газова плита, а кімнатка дуже маленька. Тому зробимо отут, це підкрасимо, десь, можливо, щось вдосконалимо, покращимо, поки зиму буде стояти отак. І у нас вже холодильничок тут, виставив його більш-менш рівненько. Все з ним нормально. Тут, в цій кімнаті, у нас працює газова пічка, вже Аня готувала вечерю. Одне, чого в нас немає на сьогоднішній день, це мойки для посуду. Поки що миємо Миємо отак над ванною у раковину. Але я думаю, це ми там тиждень-другий ми, в принципі, вже в нас є і сміситель ми купили, просто самої мойки немає. Що я іще ж робив? А, не пам'ятаю, розказував, ні. Провели ми тут проводку, покидав напряму від лічильника новий кабель, щоб, ну, коротше, щоб не грілася стара та проводка, тому що тут, тому що проводка робилася ще в радянські часи і вона погана. І що я можу сказати? Сьогодні в нас працював бойлер, працював електрочайник, холодильник, морозильна камера і станція, і вибило світло. Тому питання проводки в цьому будинку досить актуальне. Так що будемо поступово кімнату за кімнатою робити. Тут, звісно, все у нас печально. Розбираємось, все лежить, все, все валяється, але ми тільки-тільки, тільки-тільки ми сюди за, заселяємось. Речі всі лежать. Це зала. Зала така, тут усе так у нас розкидано поки що. Але нічого, справимось. Тому що, як раніше ми розказували, в тому будинку нам не давали гарантій того, що ми там зможемо проживати довгий час. Тому ми перестрахувалися і знайшли цей. Оборудували таку собі невеличку спальню. Маленька, маленька кімнатка, така спаленка. Але що нам? Вистачить. Потолки в цьому будинку високі і дуже холодно. Я тут уже днів шість топлю майже кожен день. Батареї гарячі, а стіни, ви знаєте, як ніби таке, таке враження, як наче вітер. Е, вітер дує від стіни, а воно просто холод. Холод в стінах. Ну що, коти ж, звісно ж, з нами. Коти всі переїхали. Всі, всі та не всі. Частина переїхала вчора, двоє самих великих переїхали сьогодні. Поки що ми їх, як зазвичай, не випускаємо з будинку, щоб вони привиклися опять на новому місці. Мені їх дуже шкода, тваринок, тому що, считай, другий місяць підряд змінюють житло. Так, Аня поїхала. Анічка поїхала на роботу, і мені треба трудитися. Роботи на самом ділі дуже багато, але першочергове потрібно відділяти від другорядного і займатися тим, що дійсно важливо. На сьогоднішній день це у нас питання перше – це дрова, щоб було чим у будинку опалювати.
А, що іще? На віранді, на цій, що за мною, на цій віранді протікає дах. Треба, поки погода знову не зіпсувалася, полізти на дах і чи там шиферину замінити, чи, чи підбити. В общем, глянуть, тому що коли були сильні дощі, там просто-напросто дуже сильно текла вода. Тому це треба зробити. Але щоб напиляти сьогодні дров, потрібно підремонтувати пилочку, тому що довго вона стояла, мабуть, забився карбюратор. Попробувати його прочистити і запустити бензопилу. Тому, в общем, що я вам скажу? Розбирав я цю ось пилочку, продув, прочистив карбюратор, рідний, той, який на ній стояв. Толку це ніякого взагалі не дало. У мене складається таке враження, от на ньому, на тому карбюраторі не до кінця закривається заслонка. Соответственно, йде підсос воздуха, і коли пилка давно не заводилась, не виходить завести, закачати пальне. Я поміняв, поставив з другої старої пилки, там негодна поршньова, поставив оцей карбюратор. На ньому почало схватувати. Але воно нагнітає обороти, вона починає ревіть, і тільки я натискаю газ, пилка відразу глохне. Що я думаю зробити? Попробувати ще раз зняти карбюратор, поставити рідний, тільки поміняти на ньому заслонку, тому що в мене таке враження, що просто на... вона чи деформувалась, чи, можливо, вже вироботка пішла, що воно не дожимає, просто вона не, за... не закривається тут. Не дожимає так. Вона так залишається і, соответственно, немає діла. Або просто вже попробувати поміняти сам карбюратор, поставити новенький і не морочить голову. Ще в мене є отака пилка. З нею така сама біда. Я її не міг завести, шморгав, шморгав, десь тиждень назад нічого в мене не вийшло. Так же само розібрав, почав отут все передивлятися. Тут тільки трошки вона, конструкція чуть-чуть інакша. І тут не видно, навіть коли цю кришку зняти, зараз я зніму, тут не видно, як спрацьовує оця заслонка. Це треба тільки розібрати, воно тут ось два оці, дві гайки тут шпилька і дві гайки відкрутить. І тоді воно вже видно, як працює карбюратор. Получається, коли ми нажимаємо підсос, от нажимаємо, він не дожимається. Буквально трошки. Я е, навіть сильно не смикав, нічого такого не робив. Просто однією рукою Однією рукою притис, другою е, дюргав стартер. Закачало бензин, буквально три-чотири рази я смикнув, закачало бензин і пилка схватила. А до того я промучився, мабуть, з півгодини. Шморгав, що я тільки не робив, толку ніякого не було. Тому, е, якщо у вас теж така проблема, що пилка не заводиться, зверніть увагу, що просто-напросто, вже покажу на цьому, оцей ось механізм підсосу, просто-напросто він не дозакривається по різним причинам. Можливо, сама ця проволочка підігнулась, можливо, вироботка якась пішла в карбюраторі. Це такий момент, от ніби нічого складного, а е, додає роботи дуже багато. Тому оця пилка в мене повністю працює. З цією вже буде вільний час. Е, займуся, попробую з двох карбюраторів один скласти, попробувати саму оцю заслоночку переставити на той старий карбюратор, який, на рідний карбюратор, який був на цій бензопилі. Можливо, це все ще через оці регулювання, я в них навіть не лазив, тому що це тема окрема. Не хотів нічого порушити, поламати. Там-то, звісно, в інтернеті е, різні якісь типові схеми налаштування є, але я по-чесному скажу, що я побоявся його збити усе. Тому отаке невеличке відео е, з ремонтом пилок. Ну, ремонт не ремонт, просто зняв одну запчастину, поміняв на другу е, і все. А тут просто-напросто додивився, що треба отак додавлювати. Додавлювати оцю кнопочку і все.